Ми єдина Україна!
Рій Наше гасло: душу!
Сапсан! Богу!
Життя!
Батьківщині!
Серце!
Матері!
Честь!
Україні!
Ми
молодь України!
В нас
козацький гарт!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт! Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю. Не намагайся Не втечеш.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І в морі крові, сліз, нещасть і бід. Нехай відпочине воїн, захисник. В міцних обіймах всенародних.
Як завжди, з перспективою в серці, звитягу ми виховуємо у герці. Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Раз! Ліворуч! Ходом руш! За мною вперед, шикуйсь! Направо рівняйсь! Струнко! Ходом руш! На місці! Стій! Раз, два! Ліворуч! Рій! Наша назва!
Сапсан!
Наше гасло! Душу!
Богу!
Життя!
Батьківщині!
Серце!
Матері!
Честь!
Україні!
До середини глянь! Пане суддя, рій Сапсан до участі в конкурсу поряд готовий. Ройовий М'ялик Захар.
Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь.
Спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка! В одну лаву шикуйсь! Направо рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій, ліворуч! Праворуч! Обернись! Обернись! Рій! Направо рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До двох відлічи!
Перша. Друга.
Перша, друга, перша. Розподіл завершено. Рій, дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! Рій, до права рівняйсь! Струнко! Вліво розімкнись! В одну лаву шикуйсь! До права рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій, до права рівняйсь! Струнко! На місці! Ходом руш! Стій! Раз, два! Рій, дволаву шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! До права рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій, ходом руш! Струнко! Ліво глянь!
Вільно! Рій, пісню заспівай!
Ой, на горі та женці жнуть, ой, на горі та женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
Вільно! На місці! Стій! Раз, два! Рій, розхід!